В цьому випуску ми поговоримо про відношення Землі до циклів сонячної активності. Отже, день за днем Земля обертається по своїй осі, і щоранку нічна прохолода змінюється світлом сонця, яке розганяє темряву і несе тепло та комфорт, забезпечуючи фотосинтез рослин та безпеку людей. Тому ще за 14 тисяч років до нашої ери обожнювання сонця виявилося у зображеннях на кам'яних плитах та стінах печер. У незліченних міфологіях, включаючи цивілізації стародавнього Єгипту та Месопотамії, Майї та ацтеків, а також австралійських аборигенів, звеличували і обожнювали сонце, вважаючи його джерелом просвітлення, осяяння та мудрості. У різних частинах світу більшість культур визнавали сонце найголовнішим джерелом життя на землі, адже без нього нічого не могло б існувати. Ми, люди, переважно електромагнітні істоти, постійно посилаючи і приймаючи повідомлення за допомогою енергетичних вібрацій. І наші тіла складаються з гравітаційно організованого світла та інформації. Насправді, все матеріальне в цьому тривимірному світі є гравітаційно організованим світлом та інформацією. І будучи електромагнітними істотами, ми є лише малою ланкою в ланцюзі електромагнітного світу, окремі частини якого не можна відокремити від цілого. У глобальному масштабі неможливо заперечувати взаємозв'язок між сонячною енергією, земною енергією та енергією всіх живих істот. На мікрорівні лише потрібно поглянути на життєвий цикл фрукта або овоча, щоб зрозуміти цю взаємозалежність. Овочі або фрукти починають свій життєвий цикл у вигляді насіння. І за наявності таких зовнішніх умов, як вода, тепло, світло, поживний ґрунт, насіння проростає, цвіте, плодоносить. У результаті воно стає невід'ємною частиною екосистеми, а також джерелом існування та харчування для різноманітних форм життя.
Цей складний ланцюг і тонкий баланс подій починаються з унікального розташування Землі в сонячній системі. Відома як зона, придатна для життя, або, як ще кажуть, зона Золотовласки, це область орбітальної дистанції навколо зірки нашого Сонця, в якій планета може мати воду в рідкому стані. Хоча Сонце може знаходитися на відстані майже 150 мільйонів кілометрів від Землі, коли воно активно, воно значно впливає на життя на нашій планеті, оскільки Земля і Сонце пов'язані електромагнітними полями. Призначення електромагнітного поля Землі у тому, щоб захищати планету від шкідливих впливів сонячної радіації, космічних променів та інших проявів космічного клімату. Нам не зовсім зрозуміла природа плям на Сонці, але ми знаємо, що це відносно темні прохолодні області, що викликаються взаємодіями всередині магнітного поля Сонця і досягають 51 500 км в діаметрі. Можете вважати ці плями кришками на пляшці газировки. Якщо потрясти пляшку та зняти кришку, вийде велике виділення фотонів світла та інших форм високочастотної радіації. Якби не захисна функція електромагнітного поля Землі, життя в тому вигляді, як ми його знаємо, не могло б існувати, оскільки ми б постійно бомбардувалися стійким потоком смертоносних частинок. Наприклад, під час спалахів на Сонці електромагнітне поле Землі захищає планету, відхиляючи трильйони тонн фотонних виділень, які називаються коронарними масовими викидами. Коронарні масові викиди – це величезні вибухи плазми та магнітних полів із сонячної корони, здатні простягатися у космос на мільйони кілометрів. Вони досягають Землі протягом 24-36 годин після появи. Ці викиди стискають електромагнітне поле Землі, нагріваючи її залізний сердечник. Вони є частиною сонячних циклів і виникають приблизно кожні 11 років. І вони мають потенціал подразнювати всі живі організми на Землі.
Реєстрація сонячних циклів у сучасній науці ведеться з 1755 року, але лише в 1915 року Олександр Чижевський перевів розуміння Сонця стосовно Землі до нового рівня. Спостерігаючи за світилом протягом літа, Чижевський висловив гіпотезу про те, що періоди сонячної активності можуть впливати на органічний світ. Наступного року він взяв участь у Першій світовій війні, але у вільний від битв час продовжував спостерігати за Сонцем. Зокрема, він зазначив, що битви мали властивість розгорятися або затихати залежно від сили сонячних спалахів. Пізніше Чижевський зіставив історію 72 країн за період з 1749 по 1926 роки, порівнявши щорічну кількість важливих політичних та соціальних подій, таких як початок воєн, революцій та масових проявів насильства або виникнення епідемій, зі зростанням сонячної активності та продемонструвавши співвідношення між сонячною активністю та людською збудливості. Не менш примітно, що сонячна активність також пов'язана з періодами стрімкого розвитку людства, такими як виникнення нововведень в архітектурі, науці, мистецтвах та суспільному житті. У результаті Чижевський встановив, що 80% найзначніших подій у розглянутих країнах відбулися у періоди підвищеної сонячної та геомагнітної активності. Виділення сонячної енергії, завжди несучої інформацію, має майже ідеальну когерентність з активністю, енергією та свідомістю нашої планети. За минуле десятиліття було багато сказано про те, як ця сонячна енергія впливає на планету та все планетарне життя. У 2012 році фаталісти пророкували кінець світу за календарем Майя, що збігається із грудневим сонцестоянням, що означало швидкий кінець світу. Сьогодні астрологи говорять про еру Водолія, а астрологічна ера становить період тривалістю приблизно 2150 років, що відповідає середньому часу переміщення точки весняного рівнодення від одного зодіакального сузір'я до наступного. Та про те, як вона призведе людство до пробудження свідомості.
Астрономи і космологи говорять про галактичне вирівнювання, рідкісне астрономічне явище, що відбувається кожні 12 960 років, при якому Сонце вирівнюється по центру галактики Чумацький шлях. У що б ви не вірили, всі ці події вказують на сонячні цикли, що підвищують енергію, що йде від Сонця до Землі. Оскільки ми з вами електромагнітні істоти, пов'язані із Землею та захищені її електромагнітним полем, це зростання сонячної енергії має змінити як енергію Землі, так і нашу особисту. Це означає, що нова енергія має потенціал впливати на нас позитивним чи негативним чином, залежно від нашої індивідуальної енергії. Наприклад, якщо ви відчуваєте розділеність, відчуваєте емоції виживання і залежите від гормонів стресу, ваш мозок і серце працюватимуть некогерентно. Це призведе до того, що ваша енергія та свідомість виявляються розділеними та розбалансованими, і зростання сонячної енергії посилить цей стан буття. Тому, якщо ваш стан інкогерентний, він лише посилюватиметься. Так само при когерентному стані щоденних медитаціях, злитті з єдиним полем і подоланні обмежених переконань і поглядів на вас чекає більш глибокий поступ до істини та розуміння власної суті та місії. Залишається додати, що зараз ми перебуваємо в точці ініціації, і нам буде потрібна величезна воля, усвідомленість і свідомість для збереження правильного фокусування, щоб не впасти жертвою цих енергій. Якщо ми зуміємо зберегти свій фокус, тоді замість того, щоб опинитися у владі невизначеності, ми зможемо перетворити цю енергію у вищі ступені порядку, когерентності і навіть світу, як в особистому плані, так і в глобальному. Говорячи простими словами, ця енергія покаже вам, хто ви є, тобто які ваші думки та почуття. На цьому, друзі, я завершую цей випуск. Джерело цієї інформації – книга «Надприродний розум», автором якої є Джо Діспенза. Зустрінемось у наступних випусках. На все добре. Щасти вам!